Із циклу "Минулий час". Дитинство. Між квітів ходить тонколапий пес. Він схожий на лоша і на примару. Він мешканець дитячого кошмару, де Голосіїв і КПРС, де я вві сні живу останній день і знаю, що прокинусь і заплачу. Минуле тягне довгу морду псячу, розгублено кульбабами бреде. Голодна пам'ять і голодний біль, і я не маю 20 копійок, аби купити ліверки тобі. Мій сірий пес, мій піднятий покійник, там всі живі. Мій дід і той живий, хоч діда 40 літ уже немає. Не вий, собако, ну прошу, не вий. Та ж він не виє, радіо співає. Така прозора туга, ніби тюль. Отой жахливий, синтетичний, білий. Одна ціна буттю і небуттю. Поміж тополь в пусту блакить простріли. Він тягне довгу морду раз у раз, такий худий, що майже аж відсутній. Мій сірий пес, жахний минулий час. І я все відступаю у майбутнє. На руїнах моєї Елади неодмінно виросте ліс. Довгокосі хмурні дріади для багать збиратимуть хмиз. Кучеряві засмаглі фавни голі спатимуть у траві.
Я навіки лишуся в травні, там античні боги живі, там Атена ще справедлива, там Артеміс годує сарн, там Арей, нажлуктавшись пива, плаче з юністю сам на сам. Я люблю вас, мої безсмертні, я втрачаю вас, бо живу. Перше листя пожовкло в серпні, хижа спека спила траву, між гілками пташині крики, білий мармур під мохом згас. Я ніде не лишусь навіки. Я йтиму, як сніг, як час. Із циклу "Київ буденний". Реальність інакша. У тебе синдром новосельця. Все місто заклякло і дивиться вгору, як щур. З книжкової шафи ще в лютому вийнято скельця. Прогнози вістили багато скляного дощу. Нема більше скла між тобою і світом уяви. Така непомітна, така незворотна межа. Відкладено все, навіть найневідкладніші справи. Сиди собі в кріслі, заклавши за спинку ножа. Зливаються тижні в якісь неозначені плями. Крізь мозок тривога повільно просотує звук. В метро пристиглі табло налилися нулями. Усміхнені фото в шоломах приносить Фейсбук. У тихих оазах зійшли сподівання і квіти. У тихих руїнах травичка і квіти зійшли. А правда ж, професоре, ельфів не можна убити. Далекі вітрила гойдають прозорі вали.
І ще із циклу "Київ буденний". Таке квітневе. Фіалка квітне рожевим, в пухнастих пуп'янках кактус. Фіалка квітне рожевим. І це як диво, як ляпас, як вільний вхід у музеях, як бальна сукня в вітрині, як не ходіть на цвинтар, бо підірветесь на міні, як вершники моноколес, нестерпна краса маневра, як голоси в телефоні з підвалів, як ще не вмерла. Відьма. Панночко, візьміть, будь ласка, айстри. Кремову, багряну, пурпурову. Курять люльки по лісах чугайстри, мавки скачуть, мертві та здорові. Все у нас в республіці нівроку. Дав би Бог, аби лише не гірше. Панночко, ви чуєте сороку? Ніби скоромовить пташка вірші, ніби промовля з висот до пастви, в чорній пащі грішників з амвону. Панночко, беріть, будь ласка, айстри, темно-бурштинову і червону. Все не напряму у цьому світі. Важить кожен зблиск і крок, і шерех. Панночко, як ви візьмете квіти, наші завтра візьмуть лівий берег.
Жанна з темряви. Така порожнеча, братове, така порожнеча. А так і не скажеш. Навколо до біса людей. Самотність як втеча. Та що там і страта як втеча. Спланована втеча. І це уже скоро гряде. А світ не пускає, чіпля молодими гілками, розкочує в ноги травневі густі килими. Та я б побула б ще з оцими списами і клинками, та я б ще побилась із пеклом за мирні дахи. Але спланували і постановили, що досить. Тієї байстрючки, селючки, людиська того. Нехай вже на грудях дитячих залізо не носить. Нехай вже не вчить фехтування, як інше шитво. Нехай западуться під землю оті її коси, руді й кашлаті, як линви морських кораблів. Вже стегон її не обляжуть ні сукня, ні шоси. Вже очі її не поглянуть в лице королів. Скажіть же мені, мої знацькі й простецькі братове, чого ви ходили у бій за моїм знаменом? Як я була відьма, то всі ви рогаті чортови, і всі ваші клятви всотались у землю лайном. А знаєте, виросте з цього гною щось путнє. Якісь там високі будинки, рясні квітники. Ми, зрештою, всі помираємо за наше майбутнє. В надійний фундамент кладемо крихкі кістяки.